Я вигнала з дому рідного сина, і, напевно, я виглядаю як погана мама. Але не все так просто. Мені сорок чотири роки. Я все життя прожила з відчуттям, що мушу бути сильною. Не тому, що хотіла, просто не мала вибору. Коли мені було двадцять п'ять, я лишилась одна з немовлям на руках. Чоловік, батько мого сина, пішов, сказав лише: ти впораєшся, ти сильна. І я впоралась. Я не мала тоді ні власної квартири, ні підтримки, але мала любов. Любов до маленького хлопчика, якого назвала Іллею. Я носила його на руках, коли він хворів, бігала за ним по лікарях, ночами шила йому костюми на шкільні ранки, економила кожну гривню, аби він мав усе, чого я сама не мала. Мабуть, у тій любові я трохи перегнула палицю, бо все життя йому стелила соломку, і ось тепер, коли йому дев'ятнадцять, він вирішив, що може розпоряджатися не лише своїм життям, а й моїм. Усе почалося тихо. Я сама пекла пиріг яблучний, Ілля його дуже любить. Вечір був спокійним, за вікном падав дрібний сніг, я навіть не підозрювала, що зараз почнеться розмова, яка змусить мене сумніватися у всьому. «Мамо», – зайшов він на кухню, – «можна я тебе з кимось познайомлю?» Я сіла. З ким? З Настею. Вона, ну, ми з нею зустрічаємось. Я усміхнулась. Ну що ж, це прекрасно. Ти молодий хлопець, студент, маєш дівчину, це нормально. Приведи, будемо знайомитись. І він привів. Настя була маленька, худенька, з великими очима, які весь час ніби просили пробачення. Вона говорила тихо, чемно, але якось наче так, ніби боялась кожного свого слова. Ми посиділи, попили чаю, і я розпитала, звідки вона, де навчається. Виявилося, з іншого міста. З багатодітної сім'ї, батько без роботи, мама вдома з меншими дітьми. Я поставилась з розумінням до цього, у житті всяке буває. Але вже наступного ранку Ілля сів навпроти мене з серйозним виглядом і додав: «Мамо, ми з Настею вирішили, що будемо жити разом». Я ледь не опустила чашку. Як це жити разом? Ну, вона не має де жити, не хоче знімати квартиру, бо це дорого. А у нас двокімнатна, місця вистачить. Ми в одній кімнаті, ти в іншій. Я подивилась на нього. Переді мною сидів ніби мій хлопчик, якого я колись вчила розв'язувати шнурівки, а тепер дорослий чоловік, який вирішив, що я маю підлаштуватися під його нове життя. Ілля, кажу спокійно, я тебе дуже люблю, але це не дитячий садочок, ти студент, вона студентка, ви обоє маєте вчитися, а не гратися в сім'ю у мами на голові. Він почервонів: мамо, ну що то такого, ти що, не хочеш, щоб я був щасливий? Ми дорослі люди. Якщо дорослі, то і живіть, як дорослі, кажу. Хочеш жити з дівчиною? Орендуй квартиру, заробляй гроші, вирішуй все сам. Тиша зависла така, що навіть годинник перестав цокати. Я не очікував від тебе такого, нарешті сказав він. Ти ж казала, що ти мене підтримаєш завжди. Я сіла, руки трусились. Сину, я тебе підтримую, але не тоді, коли ти сам вирішуєш, що моє життя – це твій гуртожиток. Він мовчки встав, зібрав свої речі і пішов. Настя бліда вибачалася, а я лише казала: іди з ним, доню, якщо любите, пройдете все разом. Після того вечора в хаті стало порожньо. Кожен куточок нагадував про нього, чашка з тріщиною, кросівки під ліжком, запах його парфуму у ванні. Я ходила як тінь. Чи правильно я зробила? Я ловила себе на думці, що починаю сумніватися у власних принципах.
Може, треба було погодитись, хай живуть, хай пробують, а я потерплю. А потім згадала всі ті роки, коли я ночами підробляла, щоб купити йому ноутбук для навчання, коли не купувала собі куртку, бо сину треба краще. Я віддала йому все. І якщо я зараз не поставлю межу, він ніколи не навчиться її бачити. Минуло два тижні, він не дзвонив, я не писала. Було важко. Так важко, що іноді хотілося просто піти в кімнату, лягти на його ліжко і плакати. І таки плакала, бо мама завжди залишається мамою, навіть якщо серце ображене. На третій тиждень дзвінок у двері. Стояв Ілля, змерзлий, неголений, але якийсь доросліший начебто. «Мамо, можна? Заходь». Він мовчки поставив пакет з продуктами на стіл. Ми з Настею зняли квартиру. Я знайшов підробіток. Молодець, кажу. І як вам? Важко, але ми справляємось. Ми мовчали, а потім він підійшов і обійняв мене. Пробач, мамо, ти мала рацію, я просто хотів, щоб було легше, але не думав, що це буде важко для тебе. Я нічого не відповіла, тільки пригорнула його і тоді зрозуміла, так, я зробила правильно, бо навчила сина найважливішого – не тікати від труднощів, не шукати зручності за рахунок інших. Тепер він приходить з Настею в гості. Приносять торт, сміються, розповідають про навчання, і я бачу, що ця дівчина добра, не зіпсована, не вередлива, просто життя їх кинуло в випробування, як і мене колись. Я бачу, як Ілля дивиться на неї, дбає, і мені стає спокійно. Він став дорослим, не за паспортом, а за вчинками. І знаєте, що я зрозуміла? Мати – це не та, що постійно підставляє плече. Мати – це та, що в потрібний момент забирає його, щоб дитина навчилась стояти самостійно. Іноді я ввечері сижу біля вікна, дивлюсь на вогники вдалині і думаю, а може я вже не така погана мама, просто справжня. І тоді стає легше, бо мій син тепер не просто хлопчик, який колись ховався за моєю спідницею, він чоловік. І, можливо, саме того вечора, коли я сказала йому «ні», він уперше став ним по-справжньому.